У нас такий похмурий день 1 квітня 2024 року. Ми приїхали в Хаддерсфілд, це сусіднє містечко. Навіть, я б сказала, таке немаленьке місто. І ми вирішили прогулятись по парку, тому що така похмура погода, дуже мокро, і в лісі неможливо зараз гуляти, а нам хочеться свіжого повітря. І вирішили приїхати в цей парк. How is it called, this park?
Greenhead.
Greenhead Park in Huddersfield.
Greenhead Park.
Ми вже тут були одного разу і нам сподобалось. Десь 50 хвилин на автівці від нашого дому сюди. Парк вікторіанський. Знову така альтанка. Це, як я вже казала, що такі альтанки – це знак вікторіанської епохи, що парк було збудовано в 19 сторіччі. Також біля таких парків подобаються будівлі, де люди живуть. Вони зазвичай дуже красиві і дуже дорого коштують. What do you think, how much does such house cost?
A lot, I would imagine.
1.5 millions?
Well, yeah.
Можливо, навіть 1,5 мільйони фунтів.
Well, it's certainly got real character.
Да, тому що це і архітектурний стиль, і історична наслідка.
I mean that building might even be a lot older because it's got like a, I mean, it might be a fake one, but it looks like a Tudor.
Chimney. Tudor even.
It might not be that old. Yeah, it might just be, might have been built in Victorian to make it look as though it was older.
Угу. Ну, Річард так каже, що, можливо, це навіть і не вікторіанські дома, а ще і більш старовинні, як з тюдоровської епохи, але все ж таки ми так вважаємо, більше вікторіанська епоха тут в цій місцевості. Подобається, що Річард з такою от парасолькою.
An Englishman in his umbrella.
<laughs> Englishman with umbrella. І я кажу, чому парасолька така здорова? Він каже, це з гольфу. Багато людей тут тримають собак. Ми не маємо собаки і ми не збираємося заводити собак. Так, а це меморіал на честь солдат, загиблих в Першу світову війну.
1914-18 war. And then below that, the Second World War.
1914 to 18.
І це вже офіційно весняний період з 21 березня, якщо я так пам'ятаю. Але для мене все ж таки все виглядає ще по-зимовому. Тут місцева зима, якраз от як сьогоднішній день, така похмура, дуже волога, але усе навколо зелене і навіть квіти є. Дуже багато води, і ми ще живемо в такій місцевості, де скопичується вода. Ось дитячий майданчик весь покритий грязюкою. Насолоджуюсь гарним видом. Дуже люблю такі красиві будівлі. Дуже красиво, стільки квітів весняних. Is this tree? It's a yucca.
Right.
Small one.
Could be, yeah.
Yucca?
Yeah, could be.
Я також не знаю, що це за кущі з якимись жовтими ягідами. Але вони по всій Британії. Ось дуже красиво тут виглядають тропічні рослини, як оця.
Річард каже, що 100 років тому тут тисячі людей гуляли, тому що ніде ще було гуляти десь. Але зараз ми маємо багато можливостей, і зараз тут також ми не бачимо багато людей, тому що всі їздять куди завгодно. Дуже красиві види. Тут гарно, що тут таке збудували в свій час.
Oh, yeah. Drinking fountain. Drinking fountain.
Drinking fountain it was.
Yeah.
Угу. Так.
And you got the old.
Це був водограй, можливо, він ще працюючий, але не тепер.
A nice day. There'd be people sat here having picnics, listening to the brass band.
Yes, picnic, but not in this muds.
Not in the mud. No, obviously.
Yeah.
So yeah, they'd be up here under the shelter playing the music.
But it was 100 years ago or even more.
Maybe not 100 years ago. You know, probably the.
No, nobody plays music now in such places.
I don't know, unless it's a special occasion or something, but yeah, probably not.
Зараз ми ніколи ще так не зустрічали, щоб в таких місцях були музичні концерти. Але у минулому це було місце сцени для артистів і для музикантів. Каже, що, можливо, його дід та бабуся гуляли в цьому парку, тому що Річард родом із цього міста. І якраз коли цей парк був дуже активний і багато людей сюди ходили, можливо, і його родичі також тут часто гуляли.
Також прочитали, що ця альтанка зроблена у японському стилі. Це також у Великобританії популярно робити щось у екзотичному стилі, робити частини парків у якомусь стилі, в тому числі і в японському, або в китайському, або ще якийсь стиль.
It probably was a what do you call it, a glass house with botanical stuff in there at one time, but now they've converted it into a cafe.
Угу. Оце в цій будівлі в скляній знаходиться кафе. Ми там уже були, нам сподобалась кава. Ми знову зараз туди йдемо. І це у минулому був як маленький ботанічний сад.
Or whether it's open actually today.
А зараз там кафе, кав'ярня.
Might not be open.
You think it may be closed? Okay, it's not a problem.
Might be, yeah.
Якщо закрито, то нічого страшного. Ми лише приїхали прогулятись. Прогулятись, і ще й, ну, дійсно парк красивий. Тут не просто такі от зелені газони, але і якісь красиві садові композиції, і будівлі, і альтанки, і от таке от скляна споруда. Так. І також церква навколо, також дуже красиво. І ще є частини з квітами. Це виглядає як лабіринт. It doesn't look like opened. I think maybe because it's day off.
Yeah, nobody in there. We'll have a look round the front, but yeah, I think probably because it's the bank holiday.
Yes, it looks like very empty. Bank holiday.
Expect.
Да, кав'ярня, напевно, зачинена сьогодні, тому що вчора тут був Великдень і сьогодні ще вихідний. Да, тут зачинено. What do you think? These flowers, they recently planted here or they are whole winter?
Yeah, or they could be perennials, some of them. You know, ones that grow again. Maybe.
Парку також красиві тут будівлі. В них люди якраз проживають.
Все, поїхали додому. Додому зробили зупинку в маленькому йоркширському містечку, яке називається Holmfirth. Це воно дуже тут провінційне, так навіть нуднувато, але все ж таки, як на мене, виглядає красиво. Зараз ми дуже щасливі, тому що маємо можливість мандрувати куди захочемо, але у минулому, коли люди жили в таких от провінційних віддалених містечках, то у них не було дуже багато чого цікавого. Але ж все ж таки тут все збережено в історичному стилі, і це дуже цікаво подивитись. Дуже-дуже красиво, прям стоїмо і любуємося. Мені також Річард розповів одну історію, що в цій будівлі колись знімали комедійний серіал, місцевий такий британський. Я не знаю, що це за серіал, що це за комедія, але для британців то було дуже популярний фільм. І він сказав, що от в цій кав'ярні, яка називається зараз «Оскар», раніше робили цей фільм. І тут також була кав'ярня, це як було основне місце подій. І потім це маленьке містечко стало більш популярним серед туристів із-за цього серіалу.